Не довіряю і вам.
Скликайте в судовому засіданні.
Ви взагалі не маєте права навіть самовідвід Дубровської розглядати, тому що я вам заявила недовіру.
Де це написано, що я не маю права?
Не маєте.
Ви зараз вважаєте, що суд не має права?
Ви не маєте права, тому що порушуєте закони.
Ви заявляєте відвід. Так, послухайте, що зараз я уточню.
Закони України.
Спочатку ви послухайте.
Я зараз... Ви видаліть із залу судового.
Не видаю.
Суд ухвалює видалити слухача з зали судового засідання за порушення порядку втретє.
Не смій видаляти. Який порядок?
За порушення порядку в залі судового засідання
Хто порушує порядок?
Покиньте, будь ласка, зал судового
втретє. Видаліться, будь ласка.
Якщо суддя виносить
засідання.
Оголошується перерва в залі
Пан Литвин,
упереджене рішення, то хто
судового засідання
Визивайте поліцію, ви ніхто, вон отсюда.
порушує закон? Хто порушує закон?
до видалення
суд вас видалив з
Ви
слухача з залу
судового засідання.
ніхто, хто ви такий?
Ця суддя постійно порушує закони.
Якщо ви самовільно не залишите, якщо ви самовільно не залишите
Ви куди тікаєте?
Після того, як
зал судового засідання,
Ви куди тікаєте?
залишите залу судового засідання, судове
я до вас застосую фізичну силу.
Ви куди тікаєте?
засідання.
Застосовуйте, представтесь, представтесь спочатку.
Вам зрозуміло?
Спочатку представтесь.
І вас вона тікає.
Визивайте поліцію.
Кров'ю полита. Не надо поліції.
Служба судової охорони.
Визивайте поліцію.
Саша, достатньо, що ви
Без зйомки.